Гольфік, гольфік, гольфік. Дивіться, який наряжений. Наряжений білий гарний гольф. В білому кольорі, до речі, кабріолет. Класні стоять на ньому диски. Додають краси. BBS. Дивіться, комбінація хрому та білого кольору. Так, дивіться, перед вами гольф кабріолет. Дана модель вироблялася, цей кузов, з 79 по 93 рік. Зараз покажу задню частину, дивіться. Багажник, дивіться. Volkswagen Golf Кабріолет. Покажу зараз всередині. Дивіться, комплектація була по моторам. Гама була дуже велика, бензинові були 1.1, 1.3, 1.5, 1.6, 1.8. Шкіряні ось такі сидіння, дивіться, кермо яке цікаве. До речі, ось така, дивіться, бачите, присутня маленька моделька. Точно такий автомобіль, який зараз перед вами. І по коробкам було дві механіки на 4-5 ступенів і був автомат трьохступеневий.